Якось клацав, клацав і вийшло. Професор.
Monster is slain.
Monster is slain. <laughs> Придумати.
Monsters.
Вельзевульф.
Bernard drinks poison.
Бернард випив яд. Був в Форесті Бернард та Джулієта. Але Бернард превратився в пса. З'їдає Джулієту. Стає опять людиною. Розуміє, що вби... <laughs> з'їв Джулієту і випиває яд. Так.
Pet comes back to life to enact revenge.
Тварина повертається до життя після акту помсти. Бернард з Ізабель поженились. Не любе Ізабель собачку. І, можливо, тако. Бачить, що вони дружать. Бачить, що вони дружать. І ніхто навіть не хоче вбити собачку, щоб... Пу-пу-пу. Хм. Собака це бачить, хоча реакції на це немає. О! Злиться. Скидає собаку. Собачка повертається. Ні, не повертається. Собака скидає цю, повертається. І разом з Бер. Чому? Повертається до життя, можливо, тако? Да, ладненько. Я думав після помсти, але дракон.
Queen gets Baron arrested.
Королева заарештовує барона. <coughs> Пер... Переодівся барон в дракона, та й налякав королеву. Королева біжить до детектива, каже дракон. Барон переодягається назад. Детектив бачить це і ловить його. Power. Вампір.
Cured of vampirism.
Cured of vampirism. Професор. Дракула, Міна <laughs> і Джон. І що ж мені з вами робити? Ніч. Хм. Оказується, вилікуватись від вампіризму. Професор. Хм. Це всі мають вилікуватись, чи чисто? Наприклад, Дракула кусає Міну і кусає Джона. Джон і Міна тепер цей. Професор бачить це. Ні, вона вампір досі. Він теж вампір. М-м. Хм. Вилікуватись від вампіризму. Професор і Міну і Джона. І вони все одно вампіри. Як це вилікуватись від вампіризму? Хм. А як тільки що він? Не поняв. А! Показує, що вампір. І Міна каже, вбий. Чому? Хм.
Каже, вбий Дракулу. А! Дракула спить. І вона його вбиває, і Джон стає нормальним людиною. Професор.
Monster is slain.
Monster is slain. <laughs> Монстра вбито. Так. Превратився Бернард в цього вовкулаку, а барон надів костюм. І зустрілись вони в лісі. Професор каже: ні, може не треба передягатися йому? А, давайте тако. Ні, він по-любому тоді помре. Тоді треба йому переодягнутися. Каже, так і так. Переодягається. Не переодягається. Монстра вбито, монстра вбито. Можливо. Були вони собі в лісі. З бароном превратився цей. Напав. А ну-ка цікаво. А що Бернард? Чи візьме він костюм? А якщо на луні буде барон? Ні, на нього це не влияє, значить, по-любому цей має бути. Каже, що бачив цього. Переодягається. Переодягається. Подає зброю цей. І монстр вбит. Дракон помирає. Хм. Дракон помирає, може, можемо влаштувати. Бачить, що цей. Ось так. А...
І помирає дракон. Може, навіть без переодягалки. Бум. Драма.
Drama.
Так, скільки ще осталось? А, все.
The ceremony.
Та, походу, це буде фінал.
Dra-
Нове с...
The ceremony.
І... І церемонія. Це буде фінал тоді. Але зараз я гляну скільки хвилин.
Drama.
тридцять одна хвилина. Хм. Тоді, напевно, що я це розділю на дві частини. Я думаю. Тому, да, наверное, ще розділити на дві частини. Драма. Нарцис.
The mirror praises everyone.
Так. Дзеркало всіх хвалить. <laughs> Піч. Каже, ні, тоді отако. Каже, ні, Пічі красивий, а ти ні. Та й хати скидає Пічі. І каже, красивий. Жаба каже, ні, цей красивий. І жаба його не скидає. Можливо, тако? Так, тоді воно повинно всіх. Хм. Хвалить Пічі. Цей, як бачить, каже, що ні, Пічі красивий, ти ні. Скидує Пічі. Хвалить його. Жаба питає, чи красивий я чи ні, і жаба нічого не робить. А можливо, жаба зараз питає? Ні, цей каже красивий. А, тут каже, що Пічі красивий. <laughs> Хороше питання. <laughs>
Two thousand years later.
А можливо, треба, щоб і цей помер? Хвалить цього, але Пічі скидує його. Ой. І жабка остання залишається.
Ой, Брюс.
Haiti murders father and marries mother.
М, Хеті вбиває батька і жениться з матір'ю. Family. А, можливо, тако. Та ні. Я твоя мати. А, Тайтані. Та вже ж. Це можливо. Можливо, такого. М, Хм. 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 Можливо, так. Він злиться. І скидає. І жениться з Пічі, але це. О. Хе. Задумано тут. Ага.
Tiny murders brother to avenge his father.
Тайні вбиває брата та. Сінс. Брата. Свариться з братом. Скидає брата.
Е, так. Можливо. Чому батько? Чому не бере? Можливо. Хм. Хм. Можливо, тако. Е, Я твій батько. Вбиваю як. Чому не хочу вбивати? Не хочу. М-м-м, ще раз свариться. І злиться він, да? Але не скидує. Можливо, Хеті таки каже. Я твій батько. А цього він скидує. Можливо, давайте по-іншому. Всі признаються, що й в тайні. А потім він такий. Такий, типа. А вони двоє сваряться, хто і хто батько. І Грені скидує Хеті. Хм. Хм-хм-хм. Можливо, вони сваряться.
Хм. Grandfather. Всі посварились. Ем... Можливо, хтось. Можливо, інший має скидувати цього. М... Тайв. Якось клацав, клацав і вийшло.
Hey, Tiny and Haiti wait forever.
<laughs> Ой, саме геніально. Мені кажеться, цей. <laughs>